Доброго здоров'я та гарного перегляду!
ТОП-5 навісного, яке треба мати до березня. Зима – це не кінець сезону, а лише пауза перед стартом. Саме зараз, поки земля спить, час готувати техніку і комплектувати своє господарство. Щоб навесні не бігати в пошуках запчастин чи косарки, варто заздалегідь придбати ключові агрегати. Ми підготували добірку ТОП-5 навісного, яке має бути в кожного власника міні-трактора або мототрактора до березня. Перше місце. Фреза – основа весняного ґрунту. Без фрези немає гарного посіву. Вона розпушує землю, перемішує добрива і знищує залишки бур'янів. Якщо восени ґрунт був ущільнений або неораний, саме фреза навесні перетворить його в пухку, готову грядку. Чому варто мати до березня? Ранньою весною в магазинах розкуповують фрези масово. Хороші моделі віракс, бомет, ДТЗ просто зникають. Взимку ціна нижча на 10-15%, ніж у квітні. За зиму можна перевірити ланцюг, ножі, редуктор і підготувати до сезону. Рекомендуємо фрези віракс, бомет, ДТЗ. Ідеальні для міні-тракторів 18-40 кінських сил. Друге місце. Плуг – класика оранки. Навіть якщо маєш фрезу, без плуга не обійтися. Саме він розриває цілину, глибоко перевертає пласт і знищує стару траву. Для городів, садів та нових ділянок це номер один. Чому треба мати до березня? Навесні попит шалений, а черги в магазині – це стандарт. Узимку легше обрати модель під свій трактор. Віракс 2-18, бомет 2х25. Можна одразу перевірити навісну систему, заміряти глибину, налаштувати. Порада. Перевір перед сезоном кут атаки і заточку лемешів, це зекономить пальне навесні.
Третє місце. Роторна косарка для трави, сіна і порядку. Якщо маєш город, сад або ділянку. Біля дому без косарки не обійтись. Роторна косарка, віракс або Лісіцькі – це універсальний інструмент для заготівлі сіна, покосу узбіч і догляду за територією. Чому купити взимку? Ціни на віракс 1,35 метра і 1,65 метра найнижчі саме з грудня по лютий. У сезон вони дорожчають до 20%. Є час перевірити ножі, редуктор і ремені, щоб не ламати в травні бонус. Роторну косарку легко продати навесні, якщо плануєш оновлення, попит шалений. Четверте місце. Щепоріз або подрібнювач. Зима для нього ідеальна. Взимку якраз можна подрібнити гілки після обрізки саду. Щепоріз допомагає позбутися відходів і зробити корисну тріску для опалення або мульчування. Переваги: працює і взимку, і влітку. Економить місце на ділянці, бо гілки не треба спалювати. Узимку знижки на популярні моделі. Реальний кейс. Фермери часто беруть щепоріз узимку, бо саме тоді є час попиляти дрова. П'яте місце. Причіп або візок – транспорт для сезону. Весною без нього ніяк. Вивезти гній, завести картоплю, підвести сіно – це базова річ у господарстві. Чому придбати зараз? Взимку виробники знижують ціни, щоб звільнити склади. Є можливість замовити причіпи з потрібними габаритами. У березні-квітні доставлення затягується, бо всі вже в полі. Оптимальні варіанти – причепи невеликих розмірів від українських підприємств. Висновок. Березень прийде швидше, ніж здається. І поки одні прокинуться, інші вже будуть у полі. Із підготовленим навісним і технікою, яка працює без збоїв. Якщо хочеш стартувати сезон без поспіху, перевір фрезу, плуг, косарку, щепорізку і причіп уже зараз. Бо саме ці 5 речей визначають, яким буде твій урожай у новому році.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.